Сьогодні нічого лє. Включила туман. На жаль, сюди не дістає, я з шланги полью. І у нас починається ранок з кави. Я встигла <laughs> покупатись, забрати Святославчика на вулицю, включила туман, ну і поп'ю каву. Тихо-тихо. Але буде сьогодні спека знову. Тому треба свої рослинки зберегти якось. Ну, а як зберегти? Оце ж заливати, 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 заливати. Коли зовсім жарко, я е, забираю малого і йдемо додому. Віка говорила сьогодні, вчора не включали кондиціонер. Він у нас на другому поверсі, і коли там всі двері там в тих кімнатах на другому поверсі закриваєш, а він в общій, оце як заходиш у нас, як хол, общ, така спільна кімната, а потім двері в кожну спальню. От. І ми там закриваємо, і йде по, вниз, по сходинках, і е, тут зменшується температура навіть до дев'ятнадцяти градусів. Ну, такий він, там налаштовується, і це так. Ну, я просто бачу, люди, як два поверхи, то ставлять і на першому, і на другому. А в нас ось так вийшло, і я дуже задоволена. Єдине, що ми тут закриваємо тоді кухню, закриваємо ванну, оставляємо тільки дві кімнати відкриті, і оце так нам сюди. Ну, ще й не було такої дуже, п'ятдесят не було, да? сорок було. То включали і було нормально. Ну, звичайно, це така спека вже дуже, але взимку ми пожалкуємо за цією спекою, коли буде холодно, морозно. Та не хочеться тих морозів. Так би, знаєте, ну, помірна температура, щоб була. Ми спимо, бабуля трішки порозмовляє. ФЕНДІ не захотіла виходити. Пішла до Віки. Пішла бігом, виглянула і пішла. Кажу, так, я двері закриваю, бо мухи налетять. Зараз подивлюся ближче, що там мені поналивало. Може, ввечері й не буду поливати, якщо добре тут зальє.
Чашечку віднесу. Смачне зранку. <laughs> Хто так іще п'є? Випила ліки, потім каву. Ні, не так. Води напилась, потім ліки, потім каву. О, таки хорошо налило, дивіться, водичка стоїть, так що я ввечері поливати не буду. Зараз переключу на шлангу і ось це тут залью. Мені подобається сьогодні тиск водички. Ну, не, не там не метровий, ну сантиметрів вісімдесят, і ось дивіться, як добре лє. Трішки не вистачає на краю там. Ну, а так нічого. О, це добре. Не треба тягнути ту шлангу сюди. У мене ось така трояндочка гарна, зараз ближче покажу. Починає. Маленька, вона молоденька в мене. Дивіться, яка квіточка гарна. Дуже астри в мене тут ось тільки невеличкий кущик, ну і там ще є. От. Ну, може, якщо е, спека спаде, то троянди будуть квітнути. Он, дивіться, водичка стоїть. Гарно все. Зараз пополиваю вручну. Оце тут ось декілька. Хоч воно тут і волого, ну до вечора це все висохне. Ну, це ж. Ой, а ось вейгела вже вилазить. Це я навесні посадила її, дивіться. Живця посадила. І ось вона вже з пляшки вилазить. Знімаю собі відео там про водичку, про те, що каву п'ю. Телефонує Валя. Каже, вийди, Тоня, до калітки. Ой, зараз закрию. А в мене ж там малеча. Я тебе пригощу виноградом. Ось дивіться, вона йде. Ну, треба ж йти. Треба йти до своїх сусідів. Привіт, Валюша. Нянькую, нянькую зранку, поки не так жарко. Ого, ти так багато.
Так що Вова нарізав з утра пораньше, я його вирядила.
Ага, щоб я тебе бачила. Ага.
Каже, Вова, однеси, е, щоб поїли з утра.
Ой.
Каже, ну в смислі, щоб він не лежав, це ж виноград.
Ой. Дякую, дай Бог вам здоров'я.
Це таке, ділимося своїм урожаєм, щоб і ви попробували.
Ой, яка краса, показуй.
А.
О, дивіться, дивіться, який він. Оце да, оце Вова трудівник, ой, трудівник.
Да.
Як ви там, в порядку? Як день народження відмітили дочечки, Катюша?
Все добре, все добре.
Боже, перевалило за тридцять.
Да. Да. Ти жалко на неї не підписана, там вона виклала с- учора вечором виклала свій День народження фотографії.
В Фейсбуці?
Ні, ні, вона в Фейсбуці не підписана.
В, в, в Тіктокі він...
В Інстаграмі.
Да, а скинь мені ссылку, я підпишуся. Ти зможеш же ж мені?
А, ну давай.
А скинуть люби на Вайбер або кудись, або на месенджер Фейсбуки.
А ну, ну пішли глянь, я не пішли, ти зроб.
Ні, я ж не можу бросить.
А, я щас.
Ти все.
Ой, вообще. Щас я винесу телефон, той натримай, попробуй, бо я, може, і не зроблю.
Ага. Ага.
Щас, у мене тут він. Щас, попробуй.
Ага, давай. Давай, щоб я чула його ж там.
Ага.
Ой.
Бдіть, надо бдіть.
Надо бдіть, да. Добре. Оце, бачите, цілий пакет винограду. Ой, а тут у нас бур'яни. Цей участок. Та, це ж хазяїн цього, цієї ділянки, участка, я участок називаю. О, як кицька бігає там якась. Е, він десь в Кременчугу живе, здається. Ми отримували е, разом, ну, а він так лишив та й все. Валя, а я ще тобі хотіла спитати, у мене там в прошло... весною мені прислали то, ні, не весною, осінню, здається, полуницю, е, два види гарні, і там росточки є. Може, хочеш, я з тобою поділюся?
Та ні, дякую, мене, мене гарна так полуниця, ага, гарна.
Не надо? Та? Добре.
А ну.
Ну, а то я думаю, я ж буду викидати. Щас. Давай, щас я виключуся.
Угу.
Валя розповідає про свою дочечку.
Було їй одинадцятого серпня тридцять років, рівно тридцять років <laughs> появилося на світ наше сонечко, наша донечка.
Ой, клас.
Так, так що ми відмічали його в дачі у нас.
Угу.
Вона покликала всіх своїх друзів, приїхали друзі. Вона навчалася в Харкові, там і залишилася, знайшла собі роботу там. І з-, приїхали її друзі з Харкова сюди привітати. І це було дуже для нас неочікувано. Вона в свій день народження подарувала нам свою другу книжку.
Ой, умнічка.
Випустила свою книжку. Варення називається вона «Варення цукру», ой, «Варення правди без цукру». Називається та книжка. Це було дуже несподівано, ми зворушливо настільки, що всі дівчата аж підскочили, вау, кожному підписала, кожному подарувала.
Зворушливо.
Це дуже приємно. Це її праця, вона працювала над цією книжкою два роки. І нарешті вона вийшла.
Ой, Валюш, на українській я тільки хотіла запитати.
На українській мові, на, тільки на українській мові.
Умнічка.
Так що я пишаюся своєю донечкою, тому що вона така талановита в нас.
А я тебе вітаю, вітаю Володю, вітаю тебе, вітаю навіть Сашу, <laughs> братика старшого, всіх з таким святом.
Да, да,
Це дуже добре, це дуже радість велика вам.
да.
Бажаю вам здоров'я, Катюші наснаги. Я теж вітаю її, від всього вам найкращого і тобі дякую.
Дякую, дякую, велике дякую.
І дякую за спілкування, що ти така гарна в нас сусідочка.
І я, мені дуже приємно з вами спілкуватися.
А в мене тут поливається, поки я забрала винограду Валі. Такі гілочки, дивіться. Ой, малеча спить. Дивіться, який виноград великий. І тут ось такі. Тут поливається, хай поки треба в хату віднести, а то бджілки нападають. Я ж, вона покликала мене. Ой, я під троянду шлангу підвела. Ну, а зараз вручну далі пополиваю. Ой, десь зачепилося. Як завжди. Оце проблема, що воно зачіпляється. А, ось тут. І там, і там. Це хоч легенька шланга. Як не за кришку, так за вугол, за кут. Так, тут треба добре залити, поки малеча спить. Угу. На дворі йому гарно. Сплю, трошки пошевелюсь і далі сплю. Я, буває, так шлангу покладу. Якщо він плаче, я його на ручки візьму, а шланга сама поливає. Ну, зараз спить. Під шум водички. О, щось там повертається. Ну, так в мене починається і продовжується день. Зранку гарно на дворі. У мене така була мрія. Саня говорила, синок, я кажу, хочу труби якось під в землю закопати, щоб, ну, я бачила в людей там, щоб з землі включив кранік і з землі фонтанчики лили. Він сміявся. Каже, ну, можна де, де інде зробити таке. Так і не зробили. Да, плануєш одне, а виходить, що виходить. Так, пішла далі поливати. Тут уже добре залила. Що ми глазки відкрили, оченята свої. А, давай, спи, зойчику, рости великий.
Так, тепер тут поливаємо. Теж добре залью, а потім туди перейду, там ж просто положу шлангу, хай тече. Вчора ввечері поливала гортензію оцю, яка квітувала, та ж, мабуть, засохла, чи не знаю, що з нею трапилось. Була така висока, ось де я поливаю. От, ну, я зрізала. Ну, це в Наталії є така, можна взяти. От. А оцю поливаю, дивлюся, вона листочки опустила. Вона і так тут ось тільки починає темніть листочки, а то такі салатові були. От, я її так добре вчора залила, понакидала навколо неї яблук. Ну, сьогодні нічого, така гарненька стоїть. Ну, це вже хотіла повикидати оцей портулак, а він сонечко сюди як починає світити, він починає квітнути. Думаю, ну і ладно, хай стоїть. Потім посажу сюди кущики хризантем.